Pero
Сьогодні перший день, як ми е, почали е, акцію «Громадянська блокада Криму». Наша головна мета – деокупація Криму, відновлення територіальної цілісності України, повернення Криму до України. Це і звільнення кримсько-татарського народу, який живе на своїй землі. Там є росіяни, там є наші брати-українці. Ми знаємо, що ми цією акцією не змусимо окупантів, але це перший крок, потім буде другий, третій етапи. Ми хочемо звернути увагу міжнародної спільноти на те, що відбувається в Криму, там немає взагалі дотримання прав людини. Зрозуміло, що другий, третій, через тиждень кожного дня нам буде е, потрібна допомога. Допомога простих людей. Ми розраховуємо лише на таких же, як ми. І якщо тут мешканці Херсонщини, вони захочуть допомагати, а сьогодні з нами вони стоять тут на блокаді, то вони можуть звертатися до головного штабу, який зорганізований на пропускному пункті Чонгар, на тій московській трасі. Кожного дня о вісімнадцятій годині вечора там збирається великий штаб, і ми вирішуємо всі питання, пов'язані з акцією. Отже, штаб на Чонгарі, будь-яка людина може звернутися з своїми пропозиціями.